Так, ця техніка виведена з експлуатації. На даний момент на підприємстві вночі не знаходяться люди з цілей безпеки. Тобто люди не постраждали. Окрема техніка там зазнала незначних ушкоджень, але вона так, ну, вона вже не потребувала експлуатації. Збитки рахуються сотнями мільйонів. Точна цифра ще не може бути сказана, але це на попередній підрахунок більше трьохсот мільйонів гривень. Це за весь період.
А можете нагадати?
Це з урахуванням техніки, будівель, інфраструктури, ну всього підприємства в цілому. Це так званий відкритий парк, де е, тролейбуси, трамваї, точніше, зберігаються перед виїздом на лінію. Тобто це місце, звідки вони виїжджали зранку.
Військові об'єкти, військові тут такого не було?
Немає. Десь приблизно двадцять шостого лютого минулого року тут повністю відсутнє водо, водопостачання, водовідведення, електрика відсутня. Тобто ми були з того дня вже паралізовані.